Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі "Базарний день". Весна у самому розпалі, а це значить, що от-от з'явиться молода картопля. Чи, можливо, уже з'явилася. У цій програмі ми будемо шукати молоду картоплю, а також сезонні весняні овочі. І подивимось, чи здешевшила полуниця. А ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити найцікавішого. А по чому у вас картопелька молода?
70 гривень.
Кілограм. А капуста молода?
30-35.
Добрий день, а у вас молода картопелька є? Нема. А кабачки, от капусточка, це молоді чи старі? І капусточка по 35 за головку чи за кілограм? А огірочки у вас які?
Волинський теж тепличний.
І це 60 за кілограм. А помідорки?
Це Турція привезли.
Добрий день. А у вас є молода картопелька? О, є. Така маленька. По 80 за кілограм, правильно? А капусточка молода?
Закарпаття.
О, є.
35, а там ціна.
Теж за кілограм чи за головку?
Ні, це кілограм головка.
Добрий день. А по чому у вас огірочки?
80 гривень.
А чиї то огірочки? То
Моремель. Ми виробники самі.
80. А будуть дешевшити якось, можливо, до кінця?
Будуть, наоборот, дорожче, ціна може коливається від того, що від пропозиції і спросу. Кінцю свято ціни падають. Але зараз буде холодно, зараз огірок знов підійметься в ціні.
І як беруть більше по штучкам чи кілограмами?
Кілограмами і поштучно, і як хочете беруть. Бо нас просто знають, знаєте, наш огірок знають. От, дамо вам попробувати, щоб ви не тільки не розказали. Так, які вам дати огірочки?
Давайте.
Гарних. Саме найкращі в регіоні.
Ні, дайте один попробувати.
Смачні. Ні, то вам ще вас багато, нате поїсти. Це вам в презент.
Добрий день. А у вас є молода картопелька? А коли буде?
Як виросте?
А це орієнтовно це скільки часу?
Може, на 30, може.
А це молода вже у вас капусточка?
Так.
А скільки? Це за кілограм 35, так?
До свята дорожче була, лучше брали, чим зараз.
А огірочки у вас які?
Наш волинський парничок.
А редиска це я.
Теж домашній. І пучками, і на розвес.
І це я тут.
Ага. То це 50 гривень за 100 грам такої.
За кілограм.
Ага.
100 грам 5 гривень.
Ага, все. Зрозуміло. Ще знайшли таку молоду картопельку на ринку, але її ціна вже 100 гривень, я так розумію, за кілограм. Ну, але я думаю, скоро буде дешевше і картопельки стане більше. А коли з'явилась молода картопля, перша почала купляти?
Тижня два-три назад.
І часто її беруть?
І беруть дуже часто. Не побагато, по кілограм, два, отак. Ну, дивлюсь, хто. Є такі люди, що бере 5 кілограм, є такі, що беруть пів кілограма. Різні є.
Добрий день. По чому у вас картопелька?
90 і 100.
Від чого залежить?
Від калібру.
Від калібра. Зрозуміло. А чия вона?
Карпати.
І часто зараз її беруть?
Беруть по чуть-чуть.
А коли буде, можливо, вона дешевша чи якось?
З кожним днем вона дешевше. Вже була дорожча, зараз вже дешевше.
А капусточка звідки у вас молода?
Карпати теж.
Зараз більшість всього з Карпат іде, так?
Карпати йде картошка, капуста, бурак йде з Карпат, полуниця з Карпат йде.
А помідорки звідки?
То Турція.
Ще помідорки імпортні.
Да, є наші, то ці рожеві.
Ага, тут, а вони рожеві вже звідки?
Сокаль йде.
Ми знайшли скарб цілих дуже багато мішків молодої картоплі. Лишилося знайти продавця, який нам скаже, скільки вона коштує. Нам все-таки вдалося знайти продавця, і він сказав, що ціна за меншу картопельку 60 гривень за кілограм, але варто зауважити, що це якщо брати оптом, а опт стартує від 10 кілограмів. А картопелька більшого, так би мовити, калібру 70 гривень за кілограм. А у вас ще немає молодої картоплі?
Молодої нема, слава Богу.
Так. А чого так? <laughs> Чого так?
Ну я ще поки їмо стару.
А коли буде молода?
Ну, не знаю, десь може скоро буде.
А орієнтовно за скільки часу? Тижня два, три, місяць.
Тиждень, тиждень.
А що є з такого молодого весняного? Може, капуста, помідори, якісь огірочки?
Ну, гірочки є, маневицькі.
Да.
А помідори зараз які?
Є Турція.
А українські є?
А українських немає зараз. Ще поки що немає.
А капусточка яка?
Капустка закарпатська, он 22 гривні. Непогано.
22 гривні за.
Кілограм.
Це якщо брати оптом, правильно? А опт у вас починається зі скількох кілограм?
З ящика.
Ящика. Ціна молодої капусти 20 гривень за кілограм, якщо брати цілий ящик. А ціна картоплі 70 гривень за кілограм, якщо брати цілий мішок.
15 гривень 100 грам. Мікс 35 гривень 100 грам, ромен 20 100 грам, рукола 30 100 грам, шпинат 40-30, мангольд 30, мізуна 30. Все домашнє, приходьте, купляйте.
Розкажіть детальніше, що таке ромен, бо я не знаю, що це.
Це такий салат. Салат такий от він росте головками, хрумкий такий, солоденький салат.
Це різновид цього самого салату, але не.
Ну, різновид салатів, скажімо так.
А це різновид руколи.
Різновид.
Чи капусти? Бо пише японська капуста. І вже стандартна ціна на молоду картопельку за меншу 90 гривень за кілограм, а за більшу 100 гривень за кілограм. Часто її беруть?
Не дуже, бо ціна кусається.
А коли буде, можливо, дешевше трошки?
Не знаю. Все залежить від кількості. Привезуть більше, буде дешевше. Зараз вона тільки починається, тому що ціна така. Не кожному підходить, не кожен може купити.
Розкажіть за картопельку, що у вас є, яка у вас є?
Закарпатська. Саме лучша картопля, дивіться. Вбирається просто во, 3 секунди.
Пальцями.
Просто пальцем, не треба з нею нічого навіть робити, навіть і шкрябати не треба.
А скільки люди беруть? Часто беруть зараз?
Часто беруть, кілограмами беруть.
А якісь вона перевірки?
Нітрати, ні, все, ми сьогодні все здавали. Є бумажка так само, що нітрати пройшло, все добре.
Можна їсти, не боятись, все прекрасно.
Да. Все нітрати у нас її перевіряли, що картоплю, що редиску, що полуницю, все перевіряли, все в межах норми.
От і добре. Це у вас закарпатська полуничка? Так. А коли почала б з'являтися ця закарпатська?
Тиждень назад.
І на неї зразу така ціна була, чи була чуть дорожча?
Ні, була дорожча, зараз подешевше.
Це 50 гривень, якщо брати ящичок.
Так, дівчатка, 50 гривень ящиком, роздріб 60.
Полуничка закарпатська коштує 50 гривень за кілограм, якщо брати цілий ящичок.
Хороша закарпатська вкус.
Добре. І якщо брати в роздріб, то буде 60 гривень за кілограм. Отож, на Луцькому ринку нам вдалося знайти молоду картоплю. Її ціна стартує від 80 гривень за кілограм, але ціна залежить від розміру. Також вдалося знайти і сезонні весняні овочі та фрукти. Ціна на капусту стартує від 30 гривень за кілограм, на огірки 50 гривень за кілограм, а на кабачки 40 гривень за кілограм. З вами була Ярослава Олексюк. Вдалих вам покупок і на все добре!